Одіяло таке висіло маскировочне, щоб не було видно погріба. І це ось знаменитий погріб, який спас солдатів. Це ж тут цвітів було насаджено тоді, зелень була. І це тут хлопці переховувалися місяць і неділю. Я так точно не пам'ятаю, але так примерно мама казала, тут як вроді Тьома лежав, спав, тут Сережик, а тут отако Женьок вроді. Ну тут було дуже багато вещей, одіял було наложено було, і це вони тут ховалися. А коли прийшли чеченці, а вони ж це все чують. А остався один Женьок же ж перевести, не вспіли ж в один день, нельзя ж було пере... Каже, і я чую, каже, як стріляють, як вони оце бігають. І він каже, оце куча вещей, каже, думаю, якщо що, зариюсь у вещах. Ну, каже, а мисль була, каже, не дай Бог, каже, или гранату кинуть, каже, вони просто не будуть дивитися, вони знайдуть погріб, каже, кинуть і все. Мама прилетіла моя з відчимом, бо мама там живе, теж по вулиці, туди далі, і каже: "Света, каже, в нас наш солдат український поранений в руку, каже, поранений, він у нас в кухні". І так вона плаче, <laughs> так вона плаче, каже, я їх бачила, я їх обнімала, каже. Почав ходити по сусідах, вітчим управлятися рядом. Пішов на другий день управлятися, управився без внимання ж і пішов, бо треба було Женю, Женю спустили у погріб, треба був уход. Він пішов, нічого, управився, прийшов додому, все як порядок. На другий день пішов з вікон, Сережа солдат і Артем. Артем був ранений в голову. Повезло те, що Сережик, він трохи медик, і він трошки за цим Артемом дивився. І коли виглядає Сергій, каже: "Гей, мужик". Ну, відчим дивиться, не пойме, хто де, каже, вікна побиті, хто. Він опять: "Мужик". І він поворачується, каже: "Ми свої".
Оце ж ми мали вивезти хлопчика, нам прийшли оті ж росіяни, каже, убирайтеся, то ми будемо переходити, то їм все було тут видно. А я з чоловіком спала на ту койку, отой комнаті. Каже: "Алік, давай щось будемо придумати". Ну, кажу, ну що думати, ну що думати. Він то вийшов на вулицю, то заходив, а я цілу ніч, ну, не спала, думала, як їх вивезти. Придумала, каже, йди поміряй прицеп. Поміряв. Тепер поміряй мені диван. Поміряв. О, уходить. Зробив чоловік.
Він отако розлажується.
Піднімай його, ось це все одно вже приїде чоловік.
Отак.
Так. Ось, бачите, Отак чоловік розкрутив, голова тут було.
Ой, ой. Ну да, тут вещи зараз, і ця Тьомка тут лежав.
Ось його голова тут була, його, він був як дихати, йому було хоч не неудобно, але було. Він все витер. Його засунули, тоді давай вещи, коври. Коротше, що попало, ми кидали вверху. А зверху в мене були качки.
Шесть качок, два мішка. Положила по три штуки і наверх кинула. Ну, їдемо ми один пост теж каже: "Що везете?" Ну, да, вже кажу, як мебель веземо на Білозорку, переходимо на Білозорку. А з чоловіком ще один солдат, цей Серега, а йому було 56 років, такий бородатий, сивий, грязний. Ще я взяла відро яйця, дала йому в руки держать. Вони питають документи. Кажу, нема документи, там згоріли на ту хату, у нас ще одна хата є. Каже, згоріли, нема документи, нічого нема. Ну, пройшли ми один пост, пройшли другий пост, теж ж перевіряли так. Пройшли, що везете? Ну, мебель переходь, він отей автоматом штрикає там, а там мебель, мішки, там таке нічого страшного нема. Перейшли один, второй, третій, четвертий, п'ятий. Оце на поворот на Білозорку вже їдете на це Станіслав Білозорку. А я вже думаю, Господи милость, да Бог ще один остався, а сама отака. Як дійшли ми вже шостий пост. Вони опять перевіряють, теж перевіряють документи, відкривайте багажник, відкрив чоловік багажник, прицеп він заглядав, штрихав, ну нема нічого. Ну, давайте вперед. Ну, думаю, боже, як ми перейшли оце Білозорку, як дійшли до доці, я тоді так плакала. Думаю, слава Богу, живі хлопчики мої, вивезла.
Вона умниця. Дай Боже їй здоров'я великого. Це не кожен так може таке зробити.
Треба було пережити.
Це все пережити треба було їй. Ну що, ми її провідаємо. Вона умниця в нас, ми її любимо і будемо любити.
Женька зараз він ніде не служить, теж в Одесу.
Ну да, він зараз на даний момент.
Він тільки дзвонить до мене: "Мамка, мамка, як у вас діла?" Почула, що в мене інсульт. Та кажу, мамка трохи поболіла. Нічого, мамка, ми приїдемо. Щоб здорова була.
І мир, да, мам?
Да.
І мир, щоб був мир.